Так ось як виглядає безсмертний. Дуже гарний. Думаю, він не набагато старший за мене. Здається, це поєдинок. Нагадує мені ту ПВП-арену в небі на Аргусі. Шкода, що я не бачу їхні стати. Я впевнена, вони досить потужні. Хлопець, що навпроти, також дуже вродливий, молодий і хвацький, безсмертні всі такі. Чи може поглинання ци покращувати зовнішній вигляд? Але мені більш цікаво, про що вони зараз говорять. Серйозно, я нічого не чую. Схоже, дуель ось-ось почнеться. Це, мабуть, і є так звана аура культиватора. Випромінює таку духовну силу. Боже мій, це така сильна віддача. Це ніби бомба розірвалася переді мною. <coughs> Я не зможу цього витримати. <coughs> Так це і є рівень розвитку безсмертного. Їхній рівень розвитку має бути дійсно високим. <coughs> Боги серед людей, здається, я їх бачу. Це в ніякі ворота не лізе. <coughs> Жоден простий смертний не витримав би цього. Чесно кажучи, ця битва приносить мені більше задоволення, ніж будь-який фільм, який я дивилася на землі. Повітря здригається, гори тріщать і розвиваються на частини. Це справді захоплююче.
Ох, шкода, що я не маю таланту, щоб стати безсмертним. На жаль, це тіло не має духовного коріння. Це справді пригнічує мене. Серйозно. Боже, який прислав мене сюди, насправді в тебе погане почуття гумору. Ой, мама, здається, ця атака летить до мене.
Як сюди потрапила людина? Та ще звичайний смертний.
Моя удача найгірша у світі. Відродившись зранку, я мушу померти вже ввечері. Ах, до біса! Чому мені знову треба вмирати? Можливо, я знову перероджусь. Ні. А? Я жива? Щось приємно пахне. Це аромат сонця та квітів. О, Боже, гарячий хлопець переді мною. Я не зможу цього витримати.